Знайомтесь, Арнольд, він обожнює замовляти всіляке лайно з інтернет-магазинів. Нащо тобі це сміття? Хочеш влаштувати Майнкрафт у реальному житті? Та розплюнути! Ти знав, що Майнкрафт – друга за продажем гра у світі після Тетрісу. Перша версія була створена лише за шість днів. То що ж краще, Майнкрафт чи реальність? Мабуть, файно, коли життя здається надто складним, і ти можеш обрати легший режим. Тут ти можеш не боятися ані кріперів, ані голоду. Але ж так не цікаво. Давай оберемо режим виживання. Нині доведеться діяти як у реальності, надибувати їдло, будувати хату, боронитися, набиратися досвіду. Звичайно, у грі це дуже легко. Однією киркою ти можеш як зрубати дерево, яке зависне у повітрі, так і здобути каміння, ламаючи його за кілька секунд. Доба триває тут лише двадцять хвилин, а твоя піксель-пика може навіть привернути чиюсь увагу. Можеш обжиратися фастфудом, а твоя дупа не погладшає. Це плюс. Тобі буде любомило у будь-яку пору року і навіть лахи не треба купувати. А кактус можна використовувати замість смітника, просто приклади до нього предмет, і він зникне. Коли занудьгуєш, можеш перейменувати вівцю, і вона сяятиме, як зіроньки у небі. Еге ж бо, тут можна просто так зустріти вівцю на вулиці. Не забувай, це Майнкрафт. Збирайся додому? Геть забув, тут можна легко поцупити чи знищити твою хату. Схоже, гра закінчилася. Ласкаво просимо до реальності, друзяко Арні. Дивись, твоя хата ціла. Та поки ти залипав, тебе пограбували. Бувай, Арнольде.